Іллєнко. До трибуни, так? Будь ласка, депутату Іллєнку включіть мікрофон.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, на це скликання парламенту покладена величезна політична відповідальність і сподівання українських громадян. І сьогодні ми бачимо, що попри надзвичайно складну ситуацію на фронті, попри надзвичайно складну ситуацію в економіці, на жаль, реформи не відбуваються, а якщо і відбуваються, то вони профануються. Ми бачимо, як вчора в надзвичайно великих муках і, на мій погляд, абсолютно в ганебній формі відбувалося голосування по антикорупційному бюро. Ми бачили тут в кінці минулого року прийняття бюджету так зване, яке було повною профанацією парламентаризму. Ми бачили вчора, як парламент не проголосував за інформаційну безпеку нашої держави під час війни. І ми бачимо, що близько сотні тих законопроектів, які Всеукраїнське об'єднання "Свобода" підготувало і зареєструвало вже в цьому скликанні парламенту, які якраз спрямовані на нашу національну безпеку, на економічні питання, боротьбу з олігархією, вони сьогодні не ставляться на голосування, вони сьогодні гальмуються і таким чином не приймаються ті необхідні рішення. Ми бачимо, що немає політичної волі вводити воєнний стан, натомість лише окремі позиції цього воєнного стану зараз намагаються ввести і тим самим остаточно розбалансовують і так доволі розхитану державну систему. І ми бачимо, що відбувається з люстрацією, яку фактично перетворили в профанацію, коли навіть ті органи, якраз правоохоронні, які повинні були першими бути на сторожі виконання цього закону, вони самі повністю ігнорують цей закон і ігнорують люстрацію. А зараз вже звучать голоси про те, що цю люстрацію взагалі треба відміняти. Це недопустимо. І дуже важливе питання – це питання недоторканності, як депутатської, так і суддівської, так і президентської, всіх видів недоторканності, які необхідно скасовувати в нашій державі. Це однозначна позиція "Свободи", принципова. І, до речі, завтра, коли парламент буде голосувати за те, щоб направляти відповідний законопроект про скасування депутатської недоторканності до експертизи в Конституційний Суд, ми будемо дивитися, як депутати будуть голосувати за цей закон, як вони прийдуть в цей день на роботу, чи буде 100-відсоткова явка. І, до речі, для того, щоб простимулювати парламент, щоб все-таки рука не здригнулась проголосувати за цей закон, ми будемо завтра, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", проводити пікетування Верховної Ради в 10 годині ранку. Закликаємо всіх громадян небайдужих приходити до парламенту і вимагати від цього скликання парламенту приймати всі ті необхідні рішення, які були як програмою Майдану, так і обіцянками перед виборами, і, власне, за які треба нести політичну відповідальність. Тому що сьогодні рахунок іде навіть не на місяці і не тижні, він іде на дні. Негайно необхідно треба приймати всі ті обіцянки, які говорилися на Майдані перед виборами. Слава Україні!
Нечаєв передає.